Всі чоловіки, хто отримав закордонні паспорти, отримують штрафи та розшук від ТЦК та СП. Відповіді на питання адвоката на підставі закону та на підставі нашого конкретного практичного прикладу, коли ми судилися з ТЦК, щоб оновити військово-облікові дані, щоб згенерувати QR-код у Резерв Плюс, та ми виграли суди та успішно отримали закордонний паспорт ДП-документ, перебуваючи за кордоном. Наш клієнт з Херсона моряк. Але помста від Херсонського РТЦК довго не змусила себе чекати нашого клієнта, моряка з Херсонщини. І так, наш клієнт дізнався про відкрите виконавче провадження, де стягувачем є Херсонський РТЦК. Це стало для нього єдиним джерелом інформації про постанову щодо вчинення адміністративного правопорушення за порушення правил військового обліку. Хоча повісток повідомлень він не отримував, не підписував жодних документів та не був присутній під час розгляду цієї справи. Клієнт моряк тривалий час проживає за кордоном, але своєчасно оновив свої військові облікові дані через додаток Резерв Плюс. Після програшу у суді ТЦК зробили дуже креативно і направили нашому клієнту, адвокатському об'єднанню, представникам повістку про необхідність явки клієнта для проходження військово-лікарської комісії. Ось таким належним чином ТЦК повідомили клієнта. У відповідь було направлено документи, що пояснювали поважні причини неявки та повідомляли про оновлення даних. ТЦК відмовився розглядати їх по суті, вимагаючи особистої явки моряка. Згодом в офіційній відповіді на адвокатський запит ТЦК підтвердив відсутність у нашого клієнта будь-яких порушень правил військового обліку, що прямо суперечить факту існування виконавчого провадження. Відповідали, але постанову винесли. Ключові підстави для закриття цієї справи – це відсутність складу адміністративного правопорушення, по-перше, відсутня об'єктивна, по-друге, сторона, клієнт виконав свій обов'язок, оновивши свої дані через застосунок Резерв Плюс. Його неприбуття за повісткою було зумовлено поважними причинами, тривале проживання за кордоном та проблеми з паспортними документами, про що ТЦК був заздалегідь повідомлений письмово, тому що ми з ними судилися щодо цього питання. Далі, відсутня суб'єктивна сторона. Дії клієнта, такі як оновлення даних у Резерв Плюс і повідомлення про поважність причин неприбуття, свідчать про відсутність умислу ухилятися від свого обов'язку. Далі, порушення з боку ТЦК. Порушення права на захист. Справу розглянули за відсутності клієнта без його повідомлення, що позбавило його можливості ознайомитись з матеріалами справи, надати свої письмові пояснення, надати докази або скористатися допомогою адвокатів, хоча адвокати в нього є. Далі, порушення порядку вручення повістки та постанови. Повістка направлена неналежним способом через адвоката. Такий креативний підхід. Копія постанови не була вручена або надіслана нашому клієнту протягом 3 днів, як того вимагає закон. Наш клієнт-позивач дізнався про неї лише через виконавче провадження, коли вже є штраф. Цікаві факти та така правова суперечність. ТЦК, будучи стягувачем у виконавчому провадженні, одночасно офіційно підтвердив у листі, що наш клієнт не порушує правила військового обліку, і склав у цей же час постанову та направив її у виконавчу службу. Можна так чи не можна, як ви думаєте?
Також неуважні ТЦК. Вони пропустилися помилки, вказавши невірну дату народження. Тобто вони сплутали дати народження нашого клієнта. Наразі триває судовий розгляд. Якраз от сьогодні у нас було судове засідання 23.09.25. Через кілька днів буде судове рішення щодо цієї справи. Ми обов'язково його опублікуємо і буде відповідь на питання, чи можна вручити військовозобов'язаному громадянину, якщо він перебуває за кордоном і в нього є адвокати, вручити повістку через адвоката. Буде відповідь на це питання. Відповідно, постанову суду ми опублікуємо, щоб подивитися, яким чином суди підходять. Якщо у вас є адвокат, то можна чи не можна через нього вам направляти повістки. Але відповідно до судової практики, відповідно до норм чинного законодавства, така постанова ТЦК та СП повинна бути скасована як незаконна, а провадження у справі повинно бути закрите. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми думками, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, вподобайка, підписка на наш канал, якщо вам цікавий цей контент. Всім дякуємо за увагу, знаємо свої права та не порушимо правила військового обліку.